Друзі, вітаю! Зараз хочу перейтися по садочку фундука і показати по кожному сорту, в якому він зараз стані. Друзі, дивіться, у нас 10 лютого. Сьогодні практично така погода місяць часу плюсова. І практично всі італійці почали цвісти. Зараз цвісти і пилити. Зараз пройдуся по всіх сортах, що в мене є. Почнемо з італійців. Дивіться, італієць Фертіле де Контарт або Барселона. Ось бачите, які стадії жіночі квітки. Практично вже повністю готові до цвітіння. Чоловічі сережки практично теж декілька днів, бачите, вже починають відкриватися, ще трохи і будуть пилити. Наступний італієць Нокіони. Така сама картина, жіночі квітки, бачите, на якій стадії, і пильники так само ще трохи вже будуть пилити. Ось дивіться. Італієць це у нас Кампоніка. Ось. Чоловічі сережки ще через тиждень часу, чуть-чуть якби ще в закритому вигляді. Але жіночі вже почали повним ходом. Тонда ді Джифоні. Він вже по ходу і почав і пилити, і жіночі бруньки вже повністю готові прийняти пилок. Це у нас Тонда ді Джифоні. Ось. Також Тонда ді Джифоні, ось бачите, яка кількість жіночих бруньок на одній гілці малій, практично кожна друга брунька. Так, наступний сорт Зелер. Так само жіночі бруньки почали готуватися до цвітіння, чоловічі сережки ще повністю в сплячому вигляді. Джеферсон. Джеферсон ще практично всі бруньки жіночі сплять, і чоловічі сережки також. Хоча потрошки жіночі бруньки вже почали відкриватися. Ось бачите, Джеферсон. Ямхіл. Ось дивіться. Практично така сама стадія, як і Тонда ді Джифоні. Ось дивіться, яка кількість квіток на одній гілці. Сорт Халле. Дивіться, бачите, почав. Чоловічі сережки почали так якби вже готуватися до того, щоб дати пилок. І ось бачите, жіночі бруньки ледь-ледь почали, але почали. Тонда ді Джифоні, ось дивіться. Порахуйте, яка кількість жіночих бруньок. Також Халле. Ось бачите, дивіться.
Рахується як пізній запилювач, а ось дивіться, бачите, в якій стадії. Ще трохи буде пилок, йти повним ходом. Ось дивіться, сережки вже почали видовжуватися. Далі сорт конторта червонолиста. Ще повністю в сплячому стані, як жіночі, так і жіночі бруньки, так і чоловічі сережки. Сорт Веба цінний. Ось бачите. Веба цінний. Жіночі вже практично почали прокидуватися. Чоловічі сережки ще повністю сплять. Так, сорт Трушеса. Така сама картина, як і на Хале. Чоловічі пильники вже почали готуватися до пилі для того, щоб дати пилок. Жіночі бруньки де-не-де почали лише хіба відкриватися. Ось така ось на такій стадії трушеса. Ще один халле. Ось дивіться. Пізній халле. Почав цвісти в такий самий період, як і італійці. Дивина. Далі трушеса. Трушеса вже пилить повним ходом. Ось дивіться. Трушеса. І жіночі ось на такій стадії. Так, наступний сорт це у нас трапезунд кримський. Ось дивіться, кримський трапезунд. На якій стадії жіночі бруньки, чоловічі сережки також вже готові дати пилок. Ось то на діджифоні повним ходом запилюється. Як і пилить, так і приймає пилок. Ось в такій стадії жіночі. Дивіться. Дивіться, той саджанець типу керасунд. Куплявся як керасундовий, який пилив ще в січні. Дивіться, в якому стадії. Сережки практично вже повністю сухі. А от жіночі бруньки поки що я навіть не бачу, щоб вони цвіли. А от пилок вже практично весь вимерз. А ні, ось бруньки є. Але бачите, чоловічі сережки вже повністю сухі. Вони відпилили ще в січні. І зараз практично перемерзли і пилку в них немає. Ще в нас каталонський. Каталонський така сама стадія, як і в Джеферсона. Ось дивіться, чуть-чуть помалу вже почали жіночі бруньки на такій стадії. Чоловічі сережки практично ще повністю закриті.
Ось. Хоча, по ідеї, каталонець мав би пізніше починати цвісти, ніж італійці. Так, дивіться, один із трьох сіянців трапезунда. Дивіться, яка кількість сережок і як вони ростуть практично на одній гілці біля кожної бруньки. Ось дивіться, яка кількість сережок. Це однозначно цей сіянець трапезунда, бо знавав, ось дивіться, горіх чимось подібний до трапезунда, тільки чуть видовжений. Дивіться, яка кількість сережок. Пильники також ще не пилять. Але бруньок квіткових дуже багато. Це є один. Це є у нас другий сіянець трапезунда. І третій сіянець трапезунда. Дивіться, як цікаво, як ялинка розташовані сережки. Сережки дуже малі і на зовсім три різні форми горіхів. Даний сорт ми вирішили трохи розмножити для себе. Жіночі бруньки також вже почали активно цвісти. Ось. Каталонський. Ось бачите, також починає каталонський, ще один. Сорт короткоокривовий, вже пилить повним ходом. Ось. Пилить, а от жіночі бруньки ось на такій стадії, на початковій. Наступний короткоокривовий, така сама картина. Ось. Та у нас є далі каталонський. Ось бачите, які стадії каталонець. Тондо ді Джифоні. Ось Джифоні. Ще один каталонський. Ось каталонський, дивіться.
Ось каталонський ще раз. Варшавський червонолистий. Ну, це ще практично він повністю. Ось дивіться, на якій стадії жіночі. Десь плюс-мінус така стадія, як і в вебі цінної. Ось так. Так, італієць Тондон Джентілі де ла Ланге. Також пилить і цвіте повним ходом. Мортарела. Мортарела також цвіте. Так, Косфорд ще повністю в сплячому стані. Всі повністю, як і чоловічі сережки, так і жіночі бруньки. Ось Тонда ді Романа. Ось бачите, теж. Практично цього року всі італійці в один період часу. Так що, друзі, ось така картина по фундуку. Практично висновок можна зробити. Італійці, якщо порівнювати з минулим роком, то італійці цвіли скоріше, а пізніше вже цвіли інші сорта. А цього року бачимо таку картину, що зараз цвітуть італійці, і в такий самий період часу зараз практично цвітять і інші сорта. І каталонець, і барселонець вже починає, Халле починає, що дуже дивно, Веба, Трушеса, Трапезунд, Джеферсон лише почав, Ямхіл вже практично така стадія, як і в італійцях. Ось така картина. Так що о, Зелер, бачите, ось дивіться. Практично цього року всі в один період часу чомусь співпало. Хоча це ще буде розтягатися 2-3 тижні часу, але 2-3 тижні часу буде погода, так що думаю, що всі повністю фундуки зацвітуть. Так що, друзі, пишіть в коментарях, яка у вас картина по фундуках і які у вас сорта цвітять, а які ні. Буде цікаво почитати. У мене ось така ситуація. Коротко перейшовся по всіх сортах. Зустрічі.